Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Чому Залужний каже, що війна до 2034 року. Зеленський неспроможний вивести Україну до перемоги. Зеленський – це поразка, пише Олег Лусенко. Я вже писав про це, але повторюся, заява Залужного, що війна, можливо, триватиме до 2034 року, розхвилювала наші ЗМІ і суспільство. Я ж бачу у цьому не прогноз, а політичний меседж генерала. Я саме, якщо навіть відбудеться припинення вогню, ми маємо ставити економіку на воєнні рейки, що не сталося та і не буде із режимом. А крім того, генерал натякає на бутафорні припинення вогню і справедливі перемир'я з Путіним не мир, а продовження війни. Хоча зе подаватимуть цей крок у вигляді перемоги, воєнні рейки нам навіть потрібні, якщо на фронті буде тиша. Затяжну війну без зміни влади нам не витягнути, тому замінимо Зеленського питання виживання нації держави. Потрібно думати технологічно, каже Залужний. За Зеленського всього цього не відбувається. Підкест цього інтерв'ю: найдосвідченіший стратег не може мислити стратегічно. У нього на це немає часу. Зеленський сам про це зізнався. Науково-технологічний прогрес зараз найголовніший фактор перемоги у війні. Хіба він можливий за тотальної корупції за команди? Питання риторичне. Також на хід війни суттєво впливає економічний фактор. Залужний: майбутнє війни – це найдешевші засоби з надвисокою ефективністю. Нам потрібні мізки і технології, нова зброя, і опанування новою тактикою, а не кидатися у пошуках людей гарматного м'яса. І текст: Україна за зе не змогла і не зможе всього цього зробити. Тому повторюся, для перемоги обов'язкова режима зміну і який паразитує на війні. Зе першопричину наших поразок. Ось що говорив ще один військовий Василь Гунько про це.
Бажаю міцного. Друзі, дивлюсь на цей шабаш, який відбувається в соціальних мережах, і розумію, що ми з вами на правильному шляху. Насамперед, хочу сказати, що народ України має пишатися не тільки військовими, які захищають країну від зовнішнього ворога, а народ України має пишатися і молоддю, яка активізувала протестні акції проти зрадників, проти мародерів та проти внутрішніх ворогів. Знаєте, наприклад, в Китаї за корупційні злочини чиновників страчують. Наприклад, в Камбоджі таких чиновників усипляють. Тобто інструменти в різних країнах застосовуються різні, але будь-яке суспільство вже усвідомило шкоду від корупційних злочинів і бореться з такими злочинцями дуже і дуже ефективно. Тим самим покращує своє життя, свою культуру, своє місце проживання, майбутнє і так далі. Друзі, але те, що відбувається у нас, це просто катастрофа.
Провладні зрадники та мародери легалізовують на законодавчому рівні корупцію, приймають закони, які виправдовують корупційні злочини. Закони, які дозволяють під час бойових дій грабувати країну та знищувати армію. Вони цілеспрямовано та відверто знищують нашу економіку, промисловість, обороноздатність, дерибанять наші з вами землі, ресурси, а ми просто спостерігаємо. Але знаєте, що найбільш дивує? Дивує те, що як тільки якась частина суспільства вийшла на страйк, страйк, до речі, це демократичний інструмент висловлювання чи відстоювання якоїсь суспільно важливої позиції. Так ось, як тільки якась частина вийшла на страйк, інша частина суспільства, та яка ще вчора вважала владу злочинною та корумпованою, перефарбовується та починає кричати разом з внутрішніми ворогами, що це ІПСО, що це все проплачено Америкою і так далі. Друзі, це реально якась дурка. По-перше, проросійські ІПСО – це ті особи, які діють в інтересах ворожої країни, а також в інтересах внутрішніх ворогів, що взагалі не прослідковується в діях мітингувальників. По-друге, навіть якщо діють за рахунок коштів Америки, то це апріорі не може бути проросійським ІПСОм. Америка – це наш стратегічний союзник та партнер. По-третє, якщо навіть Майдан проплачений, то ми маємо радіти, тому що нарешті знайшлись такі люди, які заради пасивних та безхребетних за свої власні кошти організували по всій Україні таку акцію протестів. Хоча це мало ймовірно. І по-четверте, як казав Вінстон Черчилль, внутрішніх ворогів треба знищувати не після перемоги, а заради перемоги. І хто б що б там не казав, але це є істина, з якою не посперечаєшся. Внутрішніх ворогів треба виявляти та знищувати зараз. А кому не на часі, той і є ІПСОм. Земляки, відкидайте всі свої сумніви та надумані якісь підстави та приєднуйтесь до мітингувальників. Давайте разом підіймати усі турбуючі нас питання. Давайте організовуватись та структуруватись заради країни, заради майбутнього наших дітей. А провладні зрадники та мародери нехай чують та знають, що армія повністю, все ціло на боці мітингувальників і, боронь Боже, комусь з провладних структур застосувати силу проти мирних демонстрантів. Слава Україні!
Я не буду читати весь допис, але хочу сказати, що Піврічний звіт ЦРУ, представлений президенту Байдену 03.06.24 року в розділі 4 «Європа-союзники», пункт 3 «Україна». Англійською мовою дуже розумно, а українською мовою це звучить як рівень проникнення розвідувальних структур Російської Федерації в систему державного і військового управління досяг рівня повної оперативної та перспективної поінформованості щодо рішень і планових дій керівництва України. Простими словами, з рівня піхотного комбата хочу сказати, що кротоферма зайшла у всі підрозділи батальйону, тому що вони знають про дії мого батальйону все. Якщо перевести на цей допис, то росіяни знають про будь-який рівень планування в державі України все. Я зараз не буду закидати там главний крот, допоміжний крот і так далі. Дуже-дуже багато розвідувальних спільнот, які знають кожну копійку нашої зеленої ботви, а особливо отого рівня кротоферм, які зараз фактично заробляють чорні гроші за злиття інтересів України.
Ось вона, бомба з заведеним годинником механізмом, яка завдяки НАБУ рано чи пізно мала розірватися репутаційно і кримінально, мав знищити всю цю шоблу на Банковій. Скажіть, ну а як репутаційна корупційна імперія Зеленського могла на це не реагувати? Проте, на щастя, заведений годинниковий механізм вже не зупинити, бо він під публічним контролем. А Дмитро Биков підкреслює, у кожної імперії є своя таємна кімната. Французьких королів це були будуари, сповідальня у радянській номенклатури, дача жуковців, київської влади, квартира Міндіча. І це не просто квартира, це, пробачте на слові, невеликий геополітичний Ватикан на Печерську, тіньовий офіс президента, але без держархіву із посудом, який ми оплачуємо з бюджету. І ось як у романі Джона Ле Карре «Зрада», хтось пустив НАБУ цю святу святиню, де лунали шепоти, роздавалися індульгенції, формувалися чорні списки бізнесу і політиків, які не прийшлися до двору. І тепер, як кажуть джерела з вищого ешелону в найближчому колі Зеленського, шукають крису. Усе як у добрі часи мафії, хтось не витримав чи то совісті, чи то внутрішнього конфлікту, чи просто злив, бо хотів жити спокійніше. Мотиви невідомі. Нардеп Гончаренко пише, що НАБУ давно слухало квартиру не з вчора і не з позавчора. Ще з часів, коли президент святкував там свій день народження. Якщо врахувати, що НАБУ є прямою креатурою США та ЄС, то можна зрозуміти, скільки цікавого є в розпорядженні Союзників. Може, тому, хоч і не 100%, але відкат по ганебному закону знищення НАБУ та САП відбувся так швидко. А що ж це за квартира така, що заслуговує на окремий абзац у політичній енциклопедії 21 століття? Саме там, як кажуть, обговорювалися угоди на постачання зброї, питання, кого з бізнесменів записати у вороги народу, а кого в донори. Там вирішували, кого віджати, а кого просто поставити перед фактом. Це не офіс президента, це офіс президента очищення від протоколу, закону і пристойності. Стратегічна кімната без стелі. І ми ж чудово розуміємо, що доступ до цієї квартири мали лише близькі друзі. І НАБУ не проспало, вони мають прослушку, усе, що було сказано, збережено. Вони знають, хто скільки і як, через кого все вивозив з країни і як вивозив, таємні квартири, коханки, віджимання бізнесу. Тепер питання не в доказах, вони вже є. Питання в тому, чи залишився хтось, хто не боїться ці докази оприлюднити. Бо одна справа слухати, як говорять про віджим, інша довести, що віджали. Невже це справжні мотиви влади знищення НАБУ та САП, а не те, що нам розповідають про ворожих агентів та ворожий вплив. Хоч все НАБУ та САП регулярно проходить детектор брехні в СБУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.